З першого квітня цього року українці платитимуть за електроенергію за новими тарифами. Змінюються і межі обсягів споживання. Якщо зараз мінімальний обсяг споживання електроенергії до ста п'ятдесяти кіловат, то майже за два тижні для жителів міста він зменшиться до ста. Відповідно, середній буде від ста до шестисот кіловат. До цього верхня межа була вісімсот. І відповідно максимальний обсяг споживання електроенергії вже розраховуватиметься від восьмисот кіловат. В залежності від цих обсягів змінюється ціна.
Електрична енергія для населення, яке проживає в місті, е, якщо об'єм споживання буде до ста кіловат годин, ціна буде складати тридцять шість цілих шість десятих копійки. Якщо об'єм споживання буде від ста кіловат годин до шестисот, то ціна буде для населення в місті шістдесят три копійки. Якщо споживання буде понад шістсот кіловат годин, то ціна буде для місцевого населення сто сорок цілих сім десятих копійки.
Отже, у порівнянні з поки що діючими тарифами, з першого квітня жителі міста, у яких буде мінімальний обсяг споживання електроенергії до ста кіловат, за один кіловат платитимуть приблизно на шість копійок більше, за середнє споживання від ста до шестисот на двадцять одну копійку і за максимальне ціна за один кіловат зросте на шість копійок. На відміну від міста, мінімальний обсяг споживання електроенергії в сільській місцевості залишиться поки що без змін, тобто до ста п'ятдесяти кіловат, а ціна ж зросте.
До першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року ціна електричної енергії для населення, для сільського населення складала двадцять вісім цілих п'ять десятих копійки. З першого квітня вона буде складати тридцять шість цілих шість десятих копійки. Значить, якщо обсяг споживання від сто, ста п'ятдесяти кіловат годин до шістсот, то ціна була тридцять вісім цілих сімдесят шість сотих копійки, буде з першого квітня шістдесят три копійки. Якщо споживання сільського населення було понад вісімсот кіловат годин, а зараз це буде об'єм шістсот, то ціна була сто тридцять чотири цілих чотири сотих копійки, то буде е, з першого квітня сто сорок цілих сім десятих копійки.
Тобто з початку квітня за мінімальний обсяг споживання електроенергії до ста п'ятдесяти кіловат за один кіловат селяни платитимуть на вісім копійок більше, ніж зараз, за середній від ста п'ятдесяти до шестисот кіловат на двадцять чотири, за максимальний від шестисот кіловат на шість копійок. Для населення, яке проживає в будинках, обладнаних електроопалювальними установками, за спожитий обсяг електроенергії до трьох тисяч шестисот кіловат ціна за один кіловат буде тридцять шість цілих шість десятих копійки.
Від трьох тисяч шестисот – приблизно гривня сорок одна копійка. Такий тариф діятиме для них до тридцятого квітня цього року, а вже з першого травня по тридцяте серпня вони платитимуть за звичайними тарифами. Слід також зазначити, що розраховуватиметься оплата за електроенергію буде як і раніше. Якщо, наприклад, житель міста за місяць використав сто тридцять кіловат електроенергії, то за сто кіловат він заплатить по мінімальному тарифу, а за тридцять – по середньому. За словами Володимира Шаповалова, це не останнє підвищення, а лише перший етап з п'яти запланованих. Наступний буде у вересні цього року. Двічі зростатиме ціна на електроенергію у дві тисячі шістнадцятому. І остання зміна тарифів запланована на березень дві тисячі сімнадцятого. Протягом цих двох років загалом розмір тарифів збільшиться приблизно в три з половиною рази, аніж є вони зараз.